Вітаю вас на моєму каналі Просто смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні у мене дуже смачний і ніжний манник. Пропоную вам його приготувати. Якщо хочете чогось солоденького і бюджетного, то можна приготувати ось такий смачний, м'який, запашний манник. Готується так. Вливаю кефіру в миску, манну крупу висипаю, розмішую, додаю одне яйце, всипаю цукру. Цукру можна більше, хто хоче менше, це в залежності від ваших смаків. Щіпку солі і добре перемішати. Тоді влити олії і додати розпушувача. Ось таке рідке тісто має вийти. І ставимо його десь на хвилин 20-30, щоб набухла манка. Потім виливаємо підготовлену форму. Струснула і поставила випікатися при 180 градусах хвилин 40. Ось через 40 хвилин мій манник готовий, він гарячий, я його виймаю із форми, знімаю пергамент і ставлю на остивання. Коли остине, посипаю його цукровою пудрою.
Підготувала собі чай і буду пробувати манник. Ось який він ніжний, м'який і, повірте, дуже смачний. Готується легко, швидко, то, що випікається 40 хвилин, а так швидко готується. Отже, готуйте, хай вам смакує, на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Бажаю міцного здоров'я. До зустрічі!